Ішноала, народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. В цьому ролику ми поговоримо з вами про технічні моменти гри. Аддони. Тим більше, що з виходом препатчу Dragonflight ситуація трішки змінилася. Деякі аддони конфліктують з новим інтерфейсом, деякі поки не оновилися, а є ті, які більше не потрібні. Давайте розбиратися. Але спочатку момент подяки моїм патронам та тим, хто зробив прямий донат. Інформація, як підтримати канал і посилання на Patreon, як завжди, є в описі до відео. Дякую. По-перше, вам треба мати програму CurseForge. Посилання буде в описі. В ній зручно встановлювати майже всі аддони. В програмі зібраний список аддонів, є розділ популярних аддонів, фільтри і пошук. До кожного аддону є опис, скріншоти і вся інфа, що вам потрібна. Найкраще, що робить ця програма, відслідковує оновлення аддонів, і ви можете встановити всі оновлення в один клік. Це дуже допомагає, бо аддони оновлюються мало не кожен день. При встановленні програми антивірус може сваритися, але прога безпечна, офіційна, можете сміливо додавати її в список виключень. Я умовно розділю аддони, про які ми будемо говорити, на чотири групи. Умовно більше не потрібні, аддони для інтерфейсу, для PvE і для PvP. Почнемо з умовно більше не потрібних. Коли я почала вивчати тему аддонів детально, я зрозуміла, що новий інтерфейс умовно відмінив всього два аддони – це Bagnon і Bartender чотири. Перший відповідає за об'єднання та сортування сумок, а другий – за налаштування екшн-барів. Це все тепер робиться у Edit моді. І хоча в цих аддонах навіть зараз можна зробити більше налаштувань, ніж дає новий стандартний інтерфейс, всі необхідні потреби, які раніше задовольняли тільки ці аддони, тепер перекриває сама гра. Те ж саме можна сказати про різні аддони для фреймів. Фрейми – це головні рамки персонажу, показники здоров'я, мани, енергії, гніву, ярості чи що там у вашого класу. Ваш особистий фрейм, фрейми групи, рейду, петів, таргету та фокусу. Зараз Blizzard зробили їх досить гарними, мені подобається їх зовнішній вигляд, я буду використовувати стандартний інтерфейс. Але якщо вам потрібно більше налаштувань і інший зовнішній вигляд, то вам допоможуть аддони, такі як Shadow Unit Frames, Easy Frames та інші. До речі, Shadow Unit Frames має дуже багато налаштувань. Саме тому я назвала цю групу умовно непотрібними, бо все це тепер є у стандартному інтерфейсі, але аддони все ще дають набагато більше налаштувань. Тож для звичайної спокійної гри вони не потрібні, але якщо вам їх недостатньо, аддони для вас. А от в інших моментах стандартний інтерфейс або просто не справляється, або взагалі не має таких функцій. Група налаштування інтерфейсу. Найперше – плейти.
У нас вже десять доповнень, новий інтерфейс з новими налаштуваннями, але Blizzard все ще не можуть зробити нормальні плейти. Це, якщо що, імена і смужки здоров'я над вашими противниками. Зі стандартними грати неможливо. Мій аддон якось на стрімі перестав працювати, і я страшенно губилася. Я користуюся плейтером, але є багато аналогів. Наприклад, Treat Plates або Tidy Plates. Обирайте, що вам більше до вподоби. Вони всі є на CurseForge. Якщо вам навіть зараз після оновлення інтерфейсу все одно не подобаються варіанти його налаштувань, то є аддони, які дозволяють змінювати взагалі все. Наприклад, ElvUI. Це комплексний аддон, в якому можна налаштувати все, але він специфічний візуально, а також навантажує систему. З цим аддоном ви можете трохи втрачати F P S, тож до цього треба бути готовими. OmniCC. Цей аддон вже не такий обов'язковий, як раніше. Він показує К Д ваших спелів у секундах, але тепер ця функція є і в стандартному інтерфейсі. Хіба що в аддоні, як завжди, більш гнучкі налаштування. Quartz. Налаштування для кастбару. Показує дуже багато нюансів кастування спелу. Зараз мені знов ж таки подобається новий стандартний кастбар, але якщо ви хочете бачити кожну затримку свого касту, або щоб кожний спел кастувався різним кольором, налаштування кварцу для вас. BlizzMove все ще потрібен. Цей аддон відповідає за рухомість будь-яких вікон прямо в грі. Іноді він мене бісить, коли я ненароком трішки здвигаю вікно квесту, і воно потім нерівно. Але без нього грати буде страшенно незручно. DejaCharacterStats показує ваш item level, тобто рівень ваших обладунків. Details. Фактично це аналіз вашої гри, скільки демеджу ви внесли або скільки хілу. Без нього можна жити, але дуже цікаво дивитися на свої цифри і порівнювати з іншими. А також допомагає побачити, хто з членів вашої команди не допрацьовує. Leatrix Maps відкриває повністю карту, навіть якщо локації у вас не відкриті. Lorti U I Remake додає інтерфейсу красивий затемнений стиль. Поки що не працює, треба чекати оновлення. Narcissus – аддон для красивих скріншотів і зйомок. Також в ньому є функція дивитися на вашу екіпіровку, її рівень і характеристики. Все красиво і зручно. WeakAura. З цим аддоном ви можете винести ваші основні спели, щоб вам було краще видно, які з них ви використали, які ще ні, які в К Д і таке інше. Мені незручно, коли воно посеред екрану, я люблю, коли інтерфейс мінімалістичний і ставлю тільки дійсно необхідні аддони, які не заважають бачити гру. І мій особистий must-have – ChatBar. Дозволяє одним кліком переключатися між каналами чату. Не треба оце писати через слеш. Дуже зручно, але його нема у CurseForge, тобто треба качати окремо. Для нормальної гри у PvE вам також знадобляться деякі аддони. Щоб по-людськи ходити в міфік ключі, вам знадобиться AngryKeystones.
Цей аддон показує час, який у вас залишився, щоб закрити данж, отримати плюс два, плюс три до вашого ключа, кількість вайпів і ім'я бідолахи, скільки відсотків мобів ви поклали і таке інше. Deadly Boss Mods, або просто D B M, показує механіки на босах, кричить, коли треба вибігти з калюжі і таке інше. Працює на ворлд-босах в підземеллях і рейдах. Аддон незамінний. Leatrix Plus. Автоматизація геймплею. Лагодитися, як тільки клікаєш на майстра. Приймати, здавати квест одним кліком. Покидати тіло, коли помер, приймати рест та сумон – це все можна автоматизувати. Налаштувань дуже багато, можна дивитися і обирати, що потрібно саме вам. RareScanner показує можливу здобич з мобів, босів, сундуків і таке інше. Якщо ви любите полювати за старими трансмогами, дуже полегшить вам життя. На грані аддонів для P V P і P V E стоїть Big Debuffs. Він показує дебафи, які ви кинули на противника прямо поряд з його ім'ям. Здебільшого його використовують у P V P, але і в P V E зручно бачити, наприклад, скільки буде ще тривати стан прямо на противнику. Тож ми переходимо у групу аддонів для P V P. Killing Blow – аддон, який приносить вам найбільше емоцій, без зайвих слів.
Отак. Красиво. Це було красиво.
OmniBar – незамінний аддон для арени, показує, які спели використав ваш противник і скільки вони будуть у нього в К Д. Tell Me When – він показує готовність спелів, які ви обрали. Зручно саме у P V P, бо не займає стільки місця, скільки WeakAura, більш мінімалістичний і можна швидко зрозуміти, який спел у вас готовий до використання, а який ще у К Д. Я зробила це відео про актуальні базові, як мінімум для мене, аддони. Обов'язково напишіть у коментарях своє, без чого я не можу нормально грати. Будь ласка, не забувайте поставити лайк цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили. Саме завдяки вам розвивається цей канал. А у мене все. До зустрічі! Слава Україні!